Вітаю вас! В ефірі інформаційний випуск програми «Нікополь сьогодні». Про головні події міста за останній тиждень. 14 листопада на сесії міської ради депутати нагородили мужніх захисників Нікополя. Також розглянули низку важливих питань. Далі докладніше.
Від імені губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак нагородив вітальними листами і знаками за стійкість та героїзм тих, хто ніс і несе вахту на блокпостах, захищаючи спокій нашого міста. Це члени громадських організацій «Самооборона Майдану», Союз десантників Нікополя, представники сотні міста, штабу національного захисту Дніпропетровщини, всього 28 мужніх чоловіків. Кожного з них депутати вітали гучними оплесками стоячи. Серед нагороджених були й ті, хто вже відчув на собі весь жах неоголошеної війни в зоні АТО, і ті, хто тільки збирається стати на захист незалежності України. Всі вони дякували місцевій владі за підтримку та просили всіма силами і надалі допомагати армії, аби ворог не розширив межі свого впливу.
Я дуже вдячний виконуючому обов'язки Фісаку Андрію Петровичу і пану Колеснику за допомогу блокпостам. Ці люди купили для наших людей форму. Вадим Колесник зробив, облаштував блокпост. Також я вдячний за допомогу покупців форми Бичкову Дмитру і Кириченку.
Зарядившись позитивною енергією, депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Основними цього разу були земельні питання, які місцеві обранці не підтримали. Одне питання все ж таки було вирішено позитивно. 11 соціально незахищеним громадянам міста виділено грошову допомогу у розмірі 11 800 гривень з місцевого бюджету. Також депутати обговорили проблему з електроопаленням. Компанія «Монополіст Енергоресурси» офіційно не оформлює нікопольцям цю послугу. Відповідно, вони не можуть отримати пільгову знижку, затверджену Кабміном. Єдиним правильним рішенням у цій ситуації було звернутися з проблемою до народного депутата, обраного за нашим округом Андрія Шипка. Сподіваємось, що це допоможе вирішити проблему якнайшвидше, бо морози вже не за горами.
Днями робоча група на чолі з Андрієм Фісаком перевіряла готовність дитячих садків після ремонтних робіт. Докладніше про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
19 листопада виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак перевірив результат ремонту нової групи в дитячому садку номер 13. Тут було відремонтовано санвузол, ігрову та спальні кімнати в ніжних відтінках для майбутніх маленьких мешканців, які зможуть переступити поріг цієї групи вже в наступному році. Відкриття додаткових груп у дитячих садках Нікополя – першочергове завдання, яке поставив очільник міста задля ліквідації великих черг у дошкільні заклади. Для цього була проведена їхня інвентаризація та започатковано електронний реєстр до дитсадків на офіційному сайті міської ради.
Мы сейчас начинаем понимать, где у нас есть возможность разместить детей, где их больше, чем требуется.
И по нормам санэпидемстанции нам необходимо этих детей перераспределить.
Андрій Петрович також завітав до діючої групи цього дитсадка, яку було відкрито в листопаді 2011 року. Перевірив умови, в яких виховуються діти, та температурний режим, що зараз дуже актуально. Також на наступний рік заплановано капітальний ремонт фасаду будівлі цього дитсадка. В дитячому садку номер 17 під назвою «Метелик» вирує життя. І вихователі, і діти, і їхні батьки радіють новому утепленому фасаду, який не ремонтувався 21 рік. Нинішня місцева влада звернула увагу на цю проблему і дієво відреагувала на неї.
Вот мы видим на примере этого детского сада, мы нашли все-таки возможность и решили вопросы финансирования по данному садику и начали утепление детских садов.
Шановним гостям провели екскурсію групами цього дошкільного закладу. В ньому виховується 81 дитина, для яких створено всі необхідні умови. Ігрові кімнати з маленькими м'якими меблями, іграшками та оригінальним оформленням, а також спальні приміщення з крихітними ліжечками нагадують тепле та затишне помешкання, в якому все на своїх місцях. Завідуюча дитячого садка говорить, що комфорт всередині будівлі вони створювали разом з батьками, а фасад без необхідної допомоги міської влади не змогли б відремонтувати.
Мы ждали этой работы очень долго, и мы, и дети, и родители безумно благодарны, потому что эту работу своими силами мы бы никогда не смогли преодолеть. И мы очень признательны Андрею Петровичу, что он не оставил без внимания не только большие комбинаты, а и наш маленький садик. И приехал лично, посмотрел, оценил.
На ремонтні роботи в будівлях двох дошкільних навчальних закладів витрачено 270 тисяч гривень бюджетних коштів. Подібна робота по створенню належних умов для виховання маленьких нікопольців продовжуватиметься і надалі, адже це пріоритетне завдання місцевої влади.
20 листопада у будівлі міськради відбулось урочисте нагородження членів футбольного клубу «Побєда». Цього року Нікопольський футбольний клуб «Побєда» став переможцем обласної ліги з футболу, перемігши з рахунком 3-1 Дніпропетровський футбольний клуб «Тріумф». Міська влада не залишилась осторонь цієї події та гідно привітала спортсменів. Очільник міста Андрій Фісак привітав футболістів з перемогою і побажав подальшого розвитку та досягнень не тільки на обласному рівні, а й на всеукраїнському.
Огромное спасибо вам за ваш труд. Я думаю, что это первая и не последняя победа у вас. Удачи вам!
Всі члени команди, а також голова Федерації футболу Нікополя Дмитро Бичков були нагороджені почесними грамотами міського голови. Офіційною датою створення футбольного клубу «Побєда» вважається 1 липня 2012 року. Свій спортивний шлях команда розпочала з тренувань на шкільних футбольних полях, доки не звернулась до Федерації футболу Нікополя на чолі з Дмитром Бичковим, який пішов молодим спортсменам на зустріч. За час свого існування «Побєда» брала участь у чемпіонатах та кубках міста Нікополя, де показувала гарні результати. А в минулому році команда взяла участь у Кубку губернатора Дніпропетровської області. Молоду команду називають перспективною, адже хлопці вже проводили матчі з основним складом славнозвісного Дніпра місто Дніпропетровськ та з командами першої та другої ліги, а на досягнутому зупинятись не збираються.
Если честно, не ожидали, что город отметит нас так. Будем в дальнейшем стараться зарабатывать трофеи, встречаться здесь пораньше, то есть встречаться здесь почаще.
Хочется сказать ребятам спасибо, находят время приходить после учебы, после работы, бежать на тренировку и работать на футбольных полях, вот, для побед.
Після урочистостей присутні обговорили проблеми та концепції професійного розвитку команди «Побєда» та футболу в нашому місті. Нещодавно після ремонту відкрито громадську приймальню Нікопольської громадської організації «Союз Чорнобиль». Далі докладніше.
Привітати господарів з новосіллям прийшли представники місцевої влади, депутатського корпусу, соціальних служб, а також товариші з інших громадських організацій Нікополя. Нове затишне приміщення оформлено пам'ятними фотографіями, які мають важливе значення для історії нашого міста, адже воно знаходиться у 30-кілометровій зоні від Запорізької АЕС та нараховує більше 900 ліквідаторів, які тоді, ризикуючи власним життям, захищали наше майбутнє. Цей день для них був справжнім святом та натхненням для подальшої корисної роботи.
Ми от зусиллями усіх служб все-таки зробили таке чудове приміщення. І для нас це сьогодні свято.
Від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака представників Союзу «Чорнобиль» привітали його заступники і подарували стільці для нового приміщення.
Это, хочу сказать, что маленькая часть того, что мы, как исполнительная власть, как депутаты, как вообще власть, обязаны или должны делать для тех людей, которые действительно в 1986 году, в 1986 году спасли нашу страну и вообще все человечество от такой большой катастрофы.
Голова організації ветеранів прикордонних військ Олег Омелянчук презентував керівнику Союзу «Чорнобиль» картину із зображенням загального фото дружніх громадських організацій. В подальшому це приміщення використовуватиметься для проведення загальних зборів членів Чорнобильської організації, прийому людей та навіть музеїв, в якому проводитимуться історичні екскурси для молодого покоління.
22 листопада в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду українського народу та голодоморів. З цього приводу в Нікопольському краєзнавчому музеї відкрито історико-бібліографічну виставку «Голодомор. Злочин проти людей». В основі виставки лежать документальні свідчення та історичні факти часів голодоморів. На стендах можна ознайомитись з інформацією про тодішні політичні репресії проти українського народу та побачити страшні фотокартки, на яких зображені люди, виснажені голодомором.
У нас в музеї відкрилася виставка, присвячена голодоморам, які відбувались на Україні. Вона дає досить чітке уявлення про тенденції, які були у всіх областях України, про те, як відбувався вилучення хлібу, як відбувалося знищення українського населення.
За даними Нікопольської організації «Меморіал», під час Голодомору 1932-33 років загинуло 809 нікопольців. Та це лише приблизні дані, оскільки за часів радянської влади вони були засекречені. Ті люди, які намагались дізнатись правду про злочини, швидко опинялись в лабетах НКВС та інших спеціальних служб. Точна кількість загиблих невідома й досі. Всі ці події ми повинні пам'ятати та шанувати, і це має бути уроком для нас і наших нащадків. В Нікополі триває міська щорічна спартакіада членів Нікопольської спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква» під назвою «Дивись на мене як на рівного». Після проведених змагань з дартсу та городків учасники спартакіади перейшли до більш активного виду спорту – боулінгу. Підтримати гравців прийшла заступник міського голови Ольга Коник, яка також спробувала свої сили у грі. Після декількох годин погоні за страйком задоволені спортивною боротьбою учасники залюбки фотографувались та спілкувались з журналістами. Наступним етапом спартакіади були змагання з бочі, яку учасники іменували як найцікавішу і яка, між іншим, відноситься до Параолімпійських ігор. У бочу грають люди з важкою формою ДЦП та пошкодженнями шийного відділу хребта.
Я уже не первый раз принимаю участие в этой игре. Мне очень нравится, и я мечтаю быть чемпионкой в этой игре бочча.
Не новачок у бочі і Олександр Свадьбін каже, що придбає таку гру для домашнього тренування, аби гідно виступити на наступних змаганнях.
Очень нравится игра, интересная, азартная, веселая, приятно проводить время с более знакомыми уже ко мне людьми. Хочется, конечно, достичь чего-то большего в этой игре, поэтому тренировки, тренировки и тренировки.
На цьому спартакіада не закінчилась. Найближчим часом активним гравцям доведеться проявляти майстерність у більярді і позмагатись у шашках та шахах. Тож вже незабаром, а саме 3 грудня, ми зможемо дізнатися імена найсильніших гравців та привітати їх з перемогою. В найближчий час має закінчитись капітальний ремонт спортивного комплексу «Спартак». Андрій Фісак особисто проконтролював хід робіт на цьому об'єкті. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Вже багато років сіра будівля спортивного комплексу «Спартак» була забута для всіх нікопольців. Зараз, як бачимо, в неї вдихнули нове життя. Сподіваємось, що на Новий рік «Спартак» святкуватиме свій другий день народження. Зараз триває вже завершальна стадія капітального ремонту цієї історично важливої спортивної споруди комунальної власності. Ремонт всього спорткомплексу обійшовся місцевому бюджету майже в 2 мільйони гривень. Наразі працівники підрядної організації «Стройінвест» закінчили роботи по оздобленню фасаду будівлі і перейшли всередину приміщення. За ремонтними роботами «Спартака» особисто слідкує виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, який разом з робочою групою перевіряв їхню ефективність, адже ця споруда має дійсно важливе значення для залучення молодого покоління до занять спортом.
Это будет действительно большим подспорьем для наших детей, для того, чтобы мы развивали спорт в нашем городе.
Робоча група перевірила хід ремонту ігрового залу, в якому майже замінили підлогу, зашпаклювали щілини та пофарбували всі стіни і стелю. Очільник міста в активному діалозі обговорив з представником підрядної організації окремі деталі та поставив конкретні завдання, які мають бути виконані в найближчий час. На першому поверсі також закінчено ремонт у роздягальнях, зали та трибуни на другому поверсі оновлюються ремонтними бригадами. Всі вікна споруди замінено на нові металопластикові. Вже готові всі відводи для індивідуального опалення, яке постачатиме власна котельня. Вже з 1 січня «Спартак» має відкрити двері для юних спортсменів, на що дуже сподівається директор ДЮСШ номер 1 Володимир Сисоєв.
Новое руководство города обещает, Новый год мы будем справлять здесь. Здесь будут заниматься девочки-художники, мальчики-волейболисты. Ждем не дождемся.
Також в найближчих планах місцевої влади перевірити готовність всіх спортивних споруд комунальної власності, для того, аби в подальшому всі бажаючі нікопольці, і діти, і дорослі, змогли вільно займатися спортом.
Далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні, а також понеділок будуть ясними, проте морозними. Вранці температура -5, -3, вдень потеплішає до +3. У вівторок 25 листопада спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці температура становитиме 4 градуси нижче нуля, вдень не перевищуватиме 0 градусів. Середа 26 листопада буде хмарною без опадів. Ранкова температура становитиме -2, -1, вдень 1 градус нижче нуля. Четверта п'ятниця також будуть хмарними, опадів не передбачається. Вранці температура -1, вдень не вище +1. На цьому наша програма добігає кінця. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось за тиждень.